Доброго дня, любі друзі! З вами на зв'язку Taras Radzivil, і в даному відео я розповім свій власний досвід, як я клав біткоін на депозит під сімнадцять відсотків річних, а також надам всі інструкції. Отже, наша ідея. Зараз, до речі, біткоін останнім часом сильно впав в ціні, і це якраз хороший час для того, щоб його купляти. Тобто ми можемо купити біткоін зараз по знижених цінах, тобто з дисконтом, і також покласти його відразу на депозит і мати ще сімнадцять відсотків додаткового прибутку. Тобто маємо два джерела доходу, два джерела прибутку з біткоїна. Отже, які етапи нам треба буде зробити? Зараз я вам розкажу етапи і чому саме так я це робив. Перше, це поповнення U S D T, тобто ми поповняємо долари на біржі Binance. Чому Binance? Тому що це найкраща біржа, вона є найбільша і в неї є найкращий курс обміну гривні на U S D T. Тобто ми через пі ту пі переказ поповняємо собі U S D T на Binance. Другий етап – ми Binance U S D T, тобто ми U S D T з Binance перекидаємо на а, біржу WhiteBIT. Саме на цій біржі ми будемо класти свої біткоїни на депозит. Також перекидаємо з U S D T на U S D T. WhiteBIT – це одна з найбільших європейських бірж, до речі, вона є українська, в неї величезний оборот, понад один мільярд доларів на день, і, відповідно, вони дають дуже хороші, а, хороші пропозиції, хороші можливості стосовно розміщення криптоактивів у себе на біржі на депозит. До речі, як U S D T, так і різні, а, інші, а, монети. Я вам сьогодні покажу, яка там прибутковість. Третє, ми з, на вже суто на самій біржі WhiteBIT будемо обмінювати U S D T на біткоін. Е, чому обмінювати, а не відразу заводити через пі ту пі на U S D T на WhiteBIT? Тому що пі ту пі переказів на WhiteBIT немає. Тому ми використовуємо, е, біржу Binance. І четвертим, коли ми вже купили, а, біткоїни на цій біржі WhiteBIT, ми кладемо їх на депозит а, на даній біржі на один рік. До речі, можуть бути інші терміни, може бути півроку, три місяці, там місяць і так далі. Сьогодні я вам про це, а, розповім. Отже, я буду показувати інструкції на своєму телефоні, тому що більшість все-таки користується телефоном, а, і, е, зразу пояснювати, як я і що роблю. Почнемо з самого першого кроку, коли я на, через пі ту пі перекази буду, а, купувати собі U S D T на біржі Binance. Отже, друзі, в даному відео я розповім і покажу, як поповняти рахунок у U S D T на біржі Binance. Перше, що ми робимо, заходимо на біржу, мобільний додаток. Переходимо в розділ «Торгівля». І в верхньому горизонтальному меню нам потрібно перейти на останній підпункт пі ту пі. Ось тут. Може таке бути, що у вас його немає, якщо ви тільки почали користуватися біржею. В такому разі вам потрібно зайти на сторінку «Головна» в нижньому меню, перейти в значок, жовтий значок зверху зліва, і подивитися внизу, в мене зараз пише Binance Lite, тобто перейти на Binance Lite, у вас повинно бути так само. Якщо у вас пише тут не Binance Lite, а Binance Pro, то ви, вам потрібно натиснути на цю кнопочку, і тоді у вас з'явиться пі ту пі перекази. Отож, ще раз, заходимо в торгівля, пі ту пі, і нам потрібно за гривні купити собі криптовалюту U S D T. Отже, вибираю справа зверху гривню, повзунок купівля, U S D T, сума вводжу п'ять тисяч гривень, платіж вибираю Приватбанк. сорок два дев'яносто. А якщо вибрати всі банки, сорок два п'ятдесят, а банк Монобанк Пумбо. Справа бачимо, що Приватбанк не всюди є. Не всюди є. Вибираємо Приватбанк, підтвердити. Вибираємо Приватбанк, підтвердити, бачимо, що сорок два сорок п'ять Грек продає. Добрий день, приймаю оплату тільки з Моно і Приват, і банк, власний рахунок. Добре, від перших осіб розмістити ордер. Розміщую. Сума п'ять тисяч гривень, курс сорок два сорок п'ять. Я отримую сто сімнадцять доларів сімдесят три центи. Заходжу в чат. Так, добрий день. Приймаю оплату тільки з Моно, власний рахунок і Приват, тільки від перших осіб. Обов'язково повна квитанція після оплати. Приват пишу так. Є номер карточки. Я заходжу у копіювати, копіюю квитанцію. Тепер заходжу у Приват двадцять чотири. Заходжу на свою картку, переказати на картку. Вибираю свою картку, вводжу карту клієнта, натискаю, вибираю п'ять тисяч гривень. Продовжити. На жаль, буде комісія Коростій В І. двадцять п'ять тринадцять комісія. Натискаю «Оплатити».
Все, п'ять тисяч гривень пішло. Переходжу на головну. Тепер шукаю цю квитанцію. Беру квитанцію, роблю скріншот квитанції. Заходжу назад сюди і прикріплюю дану квитанцію. Прикріпив і надсилаю. Також важливо переглянути деталі операції і обов'язково потрібно натиснути жовту кнопку «Переказано повідомити продавця». Натискаю. Успішно. Все, я його повідомив в чаті, скинув квитанцію. Все, тепер я чекаю, коли мені надійдуть U S D T на мій рахунок Binance. Ордер виконано, сто сімнадцять доларів сімдесят три центи прийшло мені на рахунок. Дякую. Що ми робимо далі? Тепер ми ще можемо перевірити, зайдемо в активи і бачимо сто вісімнадцять доларів, тобто є долари на рахунку. Отже, тепер у нас є U S D T на біржі Binance. Що нам потрібно зробити далі? А далі ми перекидаємо, і тут важливо, е, якісно і добре це зробити, перекидаємо з а, біржі Binance свої U S D T на біржу WhiteBIT, ці ж самі U S D T. Важливо також заплатити мінімальну комісію за перекидку. Зараз я вам поясню, як це зробити, будьте уважні. Тепер мені потрібно з біржі Binance перекинути U S D T на біржу WhiteBIT. Отже, заходжу на WhiteBIT, заходжу в гаманець, вибираю U S D T і натискаю зверху «Поповнити». Бачимо, зараз у мене шістдесят шість центів на рахунку. Поповнити. Поповнення U S D T. Вибираю адреса по блокчейну і тут мені показують різні мережі, по яких я можу поповнити собі рахунок. Мені потрібно вибрати, тут увага, мені потрібно вибрати найдешевший варіант переказу U S D T. Тому я знову заходжу на Binance, заходжу в розділ поповнення, натискаю на U S D T, у мене сто сімнадцять доларів U S D T. І внизу кнопочка по центрі зняття. Натискаю на зняття, надіслати через криптомережу. Натискаю. Адреса, мережа. Вибираємо різні мережі і дивимося, яка комісія. B N B, Smart Chain. Комісії немає, але в WhiteBIT немає цієї мережі. Тому через неї ми надсилати не можемо. O P B N B такої теж немає, тому теж не можемо пересилати. Далі Tron, бачимо один долар комісії, Artos п'ять центів, Artos у нас немає, ми не можемо через неї переслати. Polygon п'ять центів. Давайте подивимося, чи є у нас Polygon. Є у нас Polygon, чудово. Arbitrum. Бачимо вісімнадцять центів. Дорого. Solana один долар комісія. Avax тринадцять центів. І далі вже також вищі комісії. І ще є Celo три центи, але на WhiteBIT немає. Тому з цього всього найдешевше у нас мережа Polygon. Отже, вибираємо мережу Polygon і дивимося на адресу. Оцей довгий такий шифр – це є адреса, по якій ми будемо робити перекидку. Натискаємо «Скопіювати». Переходимо знову у Binance і де є рядок адреси, вводжу цю адресу, яку я скопіював. Сума для зняття сто сімнадцять доларів. І мені прийде сто шістнадцять дев'яносто п'ять, комісія мережі буде п'ять центів. Натискаю «Зняття». Мене питає система, чи підтвердити. Натискаю «Підтвердити». Підтвердження через Face ай ді. Все. Зняття в процесі обробки. Через деякий час, зазвичай це кілька хвилин, кошти надійдуть мені на WhiteBIT. Також ми можемо на біржі WhiteBIT подивитися, як проходить наш переказ. Заходимо в свій баланс. Зверху справа є такий кружечок з годинничком. Клікаємо по ньому і бачимо, що наш переказ на сто шістнадцять доларів дев'яносто п'ять центів виконується шістдесят чотири зі ста. Тобто сто у нас має підтвердити цей платіж. шістдесят чотири зі ста, шістдесят дев'ять зі ста, і можемо слідкувати, як проходить процес сімдесят два і так далі. Чекаємо. Коли буде сто, тоді кошти зарахуються мені на баланс. І так, друзі, я вас вітаю. В нас вже є U S D T на біржі WhiteBIT. Супер, чудово. Тепер нам потрібно свої U S D T. Тут, до речі, ми можемо і U S D T класти на депозит, також тут вісімнадцять відсотків річних. Я, до речі, останні два роки це робив, тобто в мене два річних депозити вже завершилися. А, але ми не будемо класти U S D T, ми все-таки переведемо в біткоін, тому що потенціал росту біткоїна є значно а, більшим. Ну, U S D T, як воно як не росте, тобто долар є долар, а, він хіба може обмінюватися в курс, може змінюватися стосовно української гривні, але наша задача а, все-таки класти біткоін, тому що біткоін може вирости саме в ціні, і тоді буде в нас навіть більше доларів, навіть за це, що ми просто обміняємо потім біткоін на долари. А, тому ми U S D T зміняємо на біткоін. Дивіться інструкцію.
Все, ви успішно внесли депозит на сто шістнадцять дев'яносто п'ять центів. Успішний депозит. Чудово, пише успішно. Тепер я заходжу в свій гаманець, дивлюся загальний баланс тисяча п'ятсот тридцять два U S D T. Але я хочу подивитися в основний по валютах, як що в мене відбувається. Біткоін у нас, у мене зараз на сімсот шістдесят чотири долари, U S D T сто сімнадцять і ще є два центи у фунтах стерлінгів. Мені тепер потрібно U S D T додати до біткоїна. Як це робити? Натискаю торгівля внизу в меню і бачу, що зеленим у мене пише придбати, біткоін U S D T, тут все добре. Ліміт вибираю, замість ліміту вибираю маркет. Повзунком прокручую все. І в мене тут пише, що максимальна сума нуль п'ятдесят два U S D T. Тобто десь мої U S D T тут не відображаються. Поясню, чому. А справа в тому, що коли я поповняю свій рахунок, у мене вони падають на умовний гаманець поповнення. А мені потрібно на гаманець торгівлі. Тобто я маю мати кошти на тому гаманці, з якого я буду проводити операції купівлі-продажу. Тому, що я роблю? Я заходжу в гаманець, дивлюся на свій торговий баланс, і в мене в торговому балансі U S D T нуль п'ятдесят два. От сюди я можу зайти, і я бачу, що, верну назад, от я побачу, що на торговому балансі у мене тільки нуль п'ятдесят два долари. Я клікаю сюди і натискаю «Переказати». Ось я бачу, тут кнопочка «Переказати» з торгового балансу на основний. Мені потрібно навпаки, з основного перевести на торговий U S D T, сума і є макс сто сімнадцять доларів. Я пересилаю всі, натискаю «Продовжити». Це без комісії, просто я перевів з одного умовного гаманця на другий. Добре. Тепер я звертаюся назад, також дивлюся, у мене сто сімнадцять доларів тих самих, натискаю «Торгівля» внизу. І тепер бачимо, що в мене сто сімнадцять шістдесят один. Придбати біткоін U S D T, придбати біткоін. Все, перевіряю, чи все добре. Тут має бути маркет, тобто ця ціна, яка є найкраща на ринку в даний момент, натискаю «Придбати біткоін», воно ще раз мене запитує, чи все добре, все добре, натискаю «Підтвердити». Ваш ордер додано у чергу і, в принципі, він повинен моментально, е, провестися. Все, я бачу, у мене три, е, центи залишилося у доларах, і в біткоїні у мене зараз тисяча триста шістдесят вісім доларів, сто шістдесят чотири долари у ефіріумі, і в доларах звичайних U S D T у мене вже нічого немає. Все, у нас на біржі WhiteBIT тепер є біткоїни, і в нас останній етап. Ми кладемо свої біткоїни на депозит на один рік. І маємо додатково сімнадцять відсотків гарантованих ще на тому, що біржа просто буде користуватися нашими коштами, нашими біткоїнами. В даному відео я покажу, як покласти свої біткоїни на депозит під сімнадцять відсотків річних. Заходимо в гаманець, переходимо зверху справа у розділ Earn, заробіток. І я бачу, що в мене вже відкритий один а, є депозит на сто шістдесят чотири долари у ефіріумі. Отже, я натискаю «Відкрити план». Відкрити план, і тут є велика пропозиція різних монет, які можна класти на депозит. Ну, мені потрібно біткоін. І не на один місяць, а на рік. Я вибираю на рік, вибираю суму зверху справа максимум. Тобто в мене буде приблизно півтора, п'ятнадцять, шістнадцять тисячних біткоїна я буду класти на депозит. І я за рік маю заробити двісті тридцять сім доларів дев'яносто сім центів на своєму депозиті. Тобто я кладу близько трішки менше, ніж півтори тисячі доларів на депозит у біткоїні. Натискаю «Підтвердити». Мене система питає ще раз, чи все добре. Відсоткова ставка сімнадцять тридцять дев'ять, план на триста шістдесят днів, і я отримую стільки-то, стільки-то біткоїнів. Натискаю «Підтвердити». План додано. Ви створили новий план, ви можете керувати ним в активних планах. Все. Чудово. Я поклав свої гроші на криптодепозит, біткоін. Сума шістнадцять, приблизно шістнадцять тисячних біткоїна. В доларах це приблизно півтори тисячі, трішки менше, ніж півтори тисячі доларів на один рік. До речі, я свій план можу закрити в будь-який момент, втративши ось на тисячу триста шістдесят вісім доларів я відкрив депозит, втративши всі відсотки. Тобто я в будь-який момент можу його закрити, але я втрачу всі відсотки, які накопичились на даний момент. Успіхів і всього найкращого!
Я вітаю вас, друзі! Ось ми і зробили всі чотири етапи і поклали свої біткоїни на депозит. Тепер чекаємо рік часу, щоб отримати прибуток і повернути свої біткоїни. Якщо у вас виникли будь-які питання, пишіть, звичайно, їх в коментарях, я на все відповідаю. Також, якщо вам сподобалося те відео, дякую за лайк, підписку. І якщо ви цим відео також поділитеся своїми друзями, щоб вони також з цього мали зиск. Успіхів вам, всього найкращого і бережіть себе!